Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск, і дякуємо вам за довіру. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Іран нещодавно презентував нові шахеди з реактивними двигунами, так званий Шахед 238. Чи може Росія його використовувати?
Та чому ж не може? Я думаю, що і буде використовувати, але питання лише масштабу використання. Я думаю, якщо на початку буде кілька десят, ну максимум, хоча направду я зараз скажу крамольні речі, кілька сот, то це для росіян буде величезний успіх. І це не буде ні завтра, ні післязавтра, бо це тільки прототип. Він є, він готовий, але він ще має пройти апробацію, має бути побудований завод, який буде його виробляти. Це займе кілька місяців, а то і добрих півроку, якщо не більше.
А от якщо говорити про ситуацію з балістичними ракетами, чи може, наприклад, КНДР їх передавати, а особливо Іран Російській Федерації?
Може, є у них дві хороші балістичні ракети «Фатех-110» і «Зульфікар», котрі мають дальність ураження від 500 до 700 кілометрів, бойова частина поза 500 кілограм. Це доволі серйозно, хоча насправді нічого нового, це ніщо інше, як С-75 Двіна радянська, спочатку модернізована у Китаї, а потім домодернізована в Ірані у 2020 році під час операції «Мученик Сулеймані». Їх застосували на початку січня по американських базах, там навіть є якийсь певний коефіцієнт корисності. Це такий собі аналог 9К-720 «Іскандер». Питання кількості і питання, коли вони нарешті надійдуть. Вони ж ми більше року обговорюємо цю проблематику, що от, мовляв, завтра, завтра, але поки що немає.
А чи є в нас достатньо зброї, щоб захистити себе саме від балістичної загрози Російської Федерації?
МІМ-120 «Патріот» підтвердив, що спроможний збивати «Іскандер». Більше того, навіть аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», щонайменше 6 випадків підтверджено їхнього збивання. Це при тому, що вона надвисокошвидкісна, має швидкість поза 14 тисяч кілометрів. Балістика варіюється в межах від 4 до 9 тисяч кілометрів, в залежності від конкретного взятого ракетного апарату. Ну, в стратегічному сенсі так, є чим збивати, але ж питання, де і як це росіяни будуть застосовувати. Якщо будуть взагалі.
Яка нині ситуація навколо Авдіївки та на Лимано-Куп'янському напрямку?
В стратегічному сенсі нічого не міняється поки що ні там, ні там. Є велетенська дуга, яку ми маємо прокреслювати від Лиману-Куп'янська далі напрямку, далі на Бахмут і далі на Авдіївку. Мар'їнку сюди також включаємо. Розуміємо, Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Нічого не змінилося поки що на нашу користь, хоча неймовірно важко.
А от політичне рішення саме заволодіти Авдіївкою є вже в Російській Федерації, і чи вона зможе це виконати?
Політичне рішення є, Путін віддав наказ виконати це завдання. Чому це йому потрібно? Авдіївка, Бахмут – це не що інше, як ворота до усієї Донеччини. Вони дійшли до висновку, що їм потрібно реалізовувати завдання мінімум. Завдання мінімум якраз ці два регіони, бо по великому рахунку казус беллі, привід до війни через них склався. Спочатку визнали їх незалежними державами, потім включили у склад Російської Федерації. Чи вдасться, час покаже. Я не візьмуся спрогнозувати,
В інтернеті з'явилося багато відео, де зараз
куди хитнуться шальки терезів. Для Путіна це принципово, бо йому потрібно хоч якийсь позитив перед тим, як він сам себе перепризначить на президента наступної.
в інтернеті з'явилося багато відео, де погода значно погіршилася саме на Донеччині. Скажіть, чи може Росія штурмувати, наприклад, території навколо Авдіївки без використання важкої техніки? І чи вдасться їй використовувати тактику м'ясних штурмів, яку використовували під час штурму Бахмуту, саме тут?
Вдасться. Питання, наскільки їм за запасу міцності вистачить. Бахмут взятий саме завдяки піхоті. ПВК «Вагнер» задекларував за 10 місяців боїв 22 тисячі убитими. Це неймовірно багато. Це при тому, що сюди не включено, а скільки ж убито у регулярній армії і в інших підрозділах. Росіяни використовують свою класичну історичну тактику, жуківсько-сталінську. Сталін свого часу стверджував, русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратитимо. Як довго це все буде тривати, знову ж таки, треба набиратися терплячості і дуже ретельно стежити за всім тим, що там відбувається.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін вважає, що українські збройні сили готові до бойових дій взимку і мають всі необхідні засоби для успіху. Тобто він натякнув, що зима буде вкрай гарячою для наших збройних сил, і чи можемо ми це трактувати як наступ наших збройних сил?
Ну, скоріше рух уперед і такі невеликі зважені наступальні дії. Про повноцінний наступ зараз уже треба припиняти говорити. На превеликий жаль, великий наступ не осягнув тих стратегічних цілей, які їх мав осягнути. Хоча, на мій погляд, він все ж таки успішний. За 5 місяців ми знищили майже 100 тисяч особового складу противника. Ну, та це неймовірно багато. Що має на увазі Остін? Ну, та говорить про те, що війна триватиме і в холодну зиму, і в холодну пору року, однак все направду перейде в основному в контрбатарейні дуелі, хоча є одна серйозна деталь в частині легкої бронетехніки, вона навіть відносно мокрим ґрунтом зможе рухатися, маю на увазі бронеавтомобілі, такі як ВАП, Сенатор, Макс Про, Кіпрі і тому подібне. Ми таки будемо рухатися, плюс дорогами з твердим покриттям може рухатися і важка техніка. Питання лише майстерності контрбатарейної боротьби з їхньою артилерією, бо саме артилерія є найбільшим ворогом великих броньованих колон.
17-та зустріч у форматі «Рамштайн». Чим вона буде особлива для наших Збройних сил України?
Я не думаю, що щось мега особливе буде. Там буде звіряння годинників по конвеєру, забезпечення нас артилерійськими боєприпасами, ракетами до протиповітряної оборони та іншими розхідними матеріалами. Справжні зустрічі відбуваються наживо, а не в онлайн. Чергова поточна робота для координації усього логістичного процесу.
Уряд Ізраїлю схвалив тимчасове перемир'я з Хамас. Таким чином, чи може зараз збільшитися військова та економічна допомога нашим Збройним силам після хоча тимчасового перемир'я, але все ж таки перемир'я на Близькому Сході?
На мій погляд, ми тут робимо одну таку системну помилку. Ми чомусь зав'язали напряму нашу воєнно-технічну допомогу із допомогою Ізраїлю. На мій персональний погляд, я можу помилятися, це не зовсім коректно. Чому? Ізраїль на 80% у воєнному сенсі забезпечує себе сам, підкреслю, сам. А 20% це в першу чергу ракети до зенітно-ракетних комплексів, залізний купол. Ми не маємо залізного купола, тому ми ніякий спосіб з ними не пересікаємося. Є, на мій погляд, не зовсім експертна інформація, що на 30% у нас упало забезпечення снарядами, бо нібито Ізраїль з'їдає ці снаряди. Ну, але знову ж таки, це інформаційний наратив, який складається на медійних майданчиках. Нічого подібного із вуст офіційних посадовців сказано не було. От коли Чарльз Браун підтвердить, що так, дійсно, ми дещо перерозподілили снаряди між Україною і Ізраїлем, то тоді для мене це буде аргументом.
Нещодавно з'явилася інформація в мережі, що Сполучені Штати Америки можуть надати Україні сучасні радари Sentinel. Чим вони особливі для наших Збройних сил і яку вони мають цінність на полі бою?
Будь-які системи, котрі дозволяють покращувати зв'язок, краще бачити їхні, у першу чергу, безпілотні системи. Якщо це контрбатарейна боротьба, то краще засікати артилерійські залпи, будуть допомагати нам бити ворога. Але неправильно, дуже немудро робити акцент на якійсь одній системі і що тут, мовляв, вона щось кардинально змінить на полі бою. Тисячний раз повторюю, поле бою переламають усього-навсього дві речі. Велика кількість далекобійних балістичних ракет, Атакамс про них не говорив і не писав лінивий. Велика кількість, не кілька десят, а сотні, а бажано тисячі, і достатня кількість авіації з великим ракетобомбовим навантаженням. Все решта лише точкові покращення.
І ще вас хочемо запитати про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Скажіть, будь ласка, там ситуація для окупантів з кожним днем, вона лише погіршується для них, чи вони вміло пристосовуються до тієї ситуації, яка нині відбувається там?
Сам факт, що ми зуміли створити там певний плацдарм, він ще не має конкретних обрисів і конкретних контурів. Те, що зуміли посунути до 8 кілометрів, в першу чергу, їхню мінометну артилерію від лівого берега Дніпра у глиб території, то вже великий успіх сам по собі. Розуміємо, що це клешня загальностратегічного задуму. Дивимося на карту знизу вгору, зліва направо. Оце ліва клешня, а права клешня пробивається у районі Запоріжжя. Як тільки вдасться по правій лінії дійти до північного Поазов'я, а по лівому боку торкнутися до Перекопського перешийку, то це якраз і буде оце стратегічне обвалення південного плацдарму. Але треба набратися терплячості, ворог б'ється люто.
А от по замінованості території, там значно менше мін, наприклад, ніж на Запоріжжі.
Приблизно однаково.
І ще таке питання. Чекати українцям найближчим часом поновлення таких ракетних масованих ударів, як, наприклад, це було взимку минулого року?
100% так. Питання лише масштабованості. Чи зуміють повторити перший день війни? Перший день, якщо мені пам'ять не зраджує, було 220 ракет одночасно застосовано. І чи зуміють повторити грудень минулого року? Тут точно пам'ятаю, за весь місяць було застосовано 236 ракет. Але є нюанс. Цього разу будуть змішані хвилеві удари у циклі далекобійні ракети і шахеди 131, 136. Але буде обов'язково.
Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. Для вас працювала команда «Фокуса». Зустрінемося в наступних випусках.